Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку – мультфільми. Створення декоративної сюжетної композиції за мотивами творчості Марії Приймаченко. Стій, друже, зупинись, ти у класі, не крутись, дзвоник кличе всіх за парти, знання міцні здобувати. А зараз вправа асоціативний кущ. Подумайте, які асоціації викликає слово мультфільм? Чи любите ви дивитися мультфільми? Що особливого у них? Пригадайте, як вони створюються.
Малюнки, які змінювали одне одного і народжували історію, робити почали ще в 19 столітті. Спочатку це були короткі примітивні замальовки на тему, та усе змінять брати Люм'єр, які дали життя першому кіно, а відповідно й мультфільму. Скориставшись їхніми винаходами, режисери Блектон та Сміт зроблять перший в світі мультфільм «Цирк ліліпутів». Утім, у цих малюнках, що рухалися в кадрі, не було жодного сюжету. І лише в 1908 році перший європейський мультиплікатор Еміль Коль випустив свою роботу «Фантасмагорія», у якій був і сюжет, і герої, яких можна було розпізнати. Щоправда, він вирізав їх з паперу, так було простіше рухати фігурки всередині кадру, ніж постійно перемальовувати. Далі анімаційну естафету перехопив американський карикатурист Уінзор Маккей. А згодом світ дізнається про генія, який поділив анімацію на до і після. Це був Уолт Дісней. Дісней першим розглянув анімацію як комерційно вигідну справу. І в 1928 році світ побачить перший звуковий мультфільм від Діснея «Пароплав Віллі». Саме Дісней зможе з намальованих героїв створити зірок екрану. Так першим його супертворінням став Міккі Маус. Та на цьому Уолт Дісней не зупинився і в 1931 році створив перший кольоровий мультфільм «Квіти та дерева», який приніс йому Оскар. А через 6 років на екрани з'явиться перша звукова повнометражна намальована картина «Білосніжка і сім гномів», яка мала фантастичний фінансовий успіх. Відтоді й розпочався золотий вік студії Уолта Діснея.
Цей геній задав тон мультиплікації. На нього рівнялися всі. Створюються конкурентні студії, такі як Warner Brothers. Щоправда, малюють вони короткі мультфільми, такі як Том і Джеррі, які зручно було показувати в кінотеатрах перед головними сеансами. У той час Дісней піднімає повнометражний ринок. На нього вже працюють сотні професіоналів. Цікаво, що саме від таланта художників залежало бажання інвесторів вкладати гроші в майбутню анімацію. Уже в 20 столітті анімація була дуже різноманітна і залежала від смаків глядачів. Так, наприклад, у країнах колишнього Радянського Союзу створювали мультфільми за мотивами національних казок, де персонажі були зображені дуже натурально, жодних карикатур.
Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, е-е-е.
У Японії ж з появою телебачення винайшли власний стиль аніме. Аби оперативно заповнити телеканали мультсеріалами, для економії часу тамтешні мультиплікатори анімували лише частину зображення, а багато кадрів залишали статичними. Нині аніме – це окремий особливий стиль мультиплікації. А от ера комп'ютерів народила інший нині найпопулярніший вид мультфільмів. Та про це в наших
Процес створення 3D-мультфільмів.
Виробництво 3D-анімації – багатоетапний та дороговартісний жанр кінематографу. Дізнаємося детальніше про методологію та структуру виробництва. Першим етапом є арт, коли творча група визначається з образами героїв відповідно до сценарію. Пізніше арт-відділ розподіляє функції художників, персонажі, локації, атрибути. На цьому етапі виникають варіанти та інтерпретації через технічну можливість реалізувати ідею. І лише після цього матеріали потрапляють у 3D-виробництво. Над другорядними персонажами робота триває швидше, над головними може затягнутися на рік, враховуючи ретельне опрацювання та комп'ютерну графіку. Етап другий – моделінг. Саме з нього починається 3D-анімація. По суті, це скульпторінг форми та об'єму, що наповнюють кадр. Наприклад, повністю промальовуються пропорції очей і пальців чи відстань від кінчика носа до ока. І все це в розворотах: анфас, профіль, три чверті і під кожним кутом огляду. На цьому етапі також додається карта матеріалів, колір шкіри персонажа, текстури, відтінки, фактури. Третій етап – ріг. У виробництві 2D-анімації його не існує. У ньому лише основні пози персонажів, які визначають анатомію і силует. Ріг – це розташування кісток та спеціальних контролів, які рухатимуть модель. Персонажу встановлюють скелет і спеціальні маніпулятори, з якими потім працює аніматор. Четвертий етап – леяут. По суті, виробництво складається з двох етапів: роботи над есетом – це персонаж, локація, атрибут тощо, і над секвенцією – епізод в цілому. Відділ моделінгу працює над підготовкою есетів. Коли есети для епізоду готові, вони передаються на леяут, де і відбувається збірка всієї сцени і розстановка камер. Стає зрозуміло, як виглядатиме кадр і монтаж, крупності, компоновка, план, рух камери є фінальним чорновим варіантом фільму.
П'ятий етап – відеореференс, спільна робота режисера та керівника напряму анімації. Оскільки цілісна картинка епізоду зрозуміла лише режисерові, а над однією сценою можуть працювати кілька людей, дуже важливо поставити правильну задачу аніматорам. Шостий етап – анімація. За допомогою анімації персонажі нарешті оживають. Цей процес складається з блокінгу та сплайну. На етапі блокінгу задаються параметри руху моделі відносно часу та простору. Після затвердження блокінгу модель переводять у сплайн. Тут увага приділяється рухам анімованої моделі. Робота над анімацією може тривати кілька років. Сьомий етап – look development та симуляція тривають паралельно з анімацією. На ньому персонажа розміщують у локації, виставляють світло та перевіряють епізод у статиці. Симуляція передбачає роботу з одягом і волоссям для надання реальних фізичних рис. Восьмий етап – рендер. По суті, збірка всіх етапів і формування у повноцінний шот, послідовність декількох кадрів, об'єднаних за змістом. Рендер одного шота триває від 1 години до одного дня, в залежності від локації, кількості персонажів, складності симуляції та анімації, кількості предметів у кадрі та світла. Дев'ятий етап – VFX. Тоді застосовуються складні візуальні ефекти, яких не можна вирішити моделінгом або анімацією. Наприклад, у тизері мультфільму «Викрадена принцеса» Руслан і Людмила є епізод, у якому Міла бореться з тістечками. Сцени, в яких використовуються VFX, складні, затратні за часом і ресурсами, дорогі, але при цьому дуже видовищні. Десятий та останній етап виробництва – композ або фінальна збірка зображення. Відбувається остаточне коригування анімації за кольором, структурою, додаються дрібні деталі, а також усуваються похибки.
Запам'ятайте, анімація – це оживлення картинки шляхом покрокової зйомки руху предметів у кадрі. Кадр – це одна картинка, вона нерухома. Художники-мультиплікатори створили з великою любов'ю багато цікавих мультфільмів. Зміст та сюжети зрозумілі, вони вчать співчувати, формують уявлення про добро і зло, про хороше і погане. Українська художниця Марія Приймаченко ніколи не створювала простих картин, вона малювала їх фантастичними, герої наче з мультфільмів. Розгляньте її твори. Зверніть увагу на стилізацію елементів композиції та їхнє оздоблення. Визначте, якими кольорами художниця виконувала твори – локальними, предметними чи умовними. Згадайте, яка різниця між цими кольорами. А зараз відпочинок.
Правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Виконайте декоративну сюжетну композицію за мотивами творчості Марії Примаченко. Розкажіть про цікаві події з вашого шкільного життя. Зображення всіх елементів робіть стилізованими та узагальненими. Трішечки відпочиньте, розімніться і продемонструйте власні малюнки. Що, на вашу думку, визначає неповторність та дивовижність творчості Марії Примаченко? Зверніть увагу на ритмічне розташування елементів композиції та орнаментів.
Скористайтесь мережею інтернет та подивіться мультфільм «Літа мої», створений за мотивами творчості
Літа моє молодіє літа, та прийди до мене в гості.
Прокидайся, прокидайся, гості йдуть.
Літа, літа.
Ой, Боже, скільки ж
Ми йдемо до тебе в гості, скоро будем на помості, ми йдемо до тебе в гості, скоро будем на помості.
Казав мені батько, щоб я оженився, по сусідках не ходив.
Це, мабуть, що, Примаченкова хата, а?
Оце мені серед літа, потре, по піску, на санчатах.
Пилип, чого? Давай, до солії Пилип. Пилип до солії прилип. Пийте! О, неначе люди вже позбиралися, за столи посідали.
Голодна, голодна, голодна їжачка. А ти мені хто дав? Куріпку.
Ану, братику, давай сюди. Наливай, наливай.
Шановні гості, хочу випити цього келиха за здоров'я нашої славетної художниці, нашої мами Марії. Ще давай! Ромашки! Васильки! А ну ще давай! Бузок! Черемха! Пшениця! Айстри! Барвінок! Троянди! Я ж казав, що все благополучно закончиться. Ще не таке буде. Ось побачите!
Що нового ви сьогодні дізнались? Чого навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Ви всі молодці, я вам дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.